Материнська молитва. За воїнів молюся я кожную хвилину. Матінко Господня, спаси Україну, візьми під опіку воїнів всесильних, які захищають землю нашу вільну. Пошли, Боже, ангела кожному в дорогу, нехай закривають від гармат ворожих, простели стежину сяйвом божественним, вимоли народу мир благословенний. Спаситель Небесний, пречистая мати, молюся уклінно за наших солдатів, припиніть страждання людей безневинних, нехай прийде радість в кожну родину, нехай повернуться воїни всесильні в нашу світлу, мирну, вільну Україну. Нехай сльози радості заблищать на сонці, нехай перемога стукає в віконце. Покарайте ворога за несправедливість, проженіть нечистою ворожою силу, поверніть живими кожного солдата, де на них чекають і батько, і мати, мами всієї України. Моліться до Господа Бога за перемогу нашої країни, за повернення всіх воїнів додому живими, здоровими і неушкодженими, бо материнська молитва найсильніша до Бога.